Доброго дня, ребята, всім. Я Церкви Слава Божа, наш доктор Тенеловця Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по сьогоднішнім роликом, що я сьогодні поняла. Багато людей ще задумується, а нужна церква, не нужна, нужно вірити, не нужно, або нам надо пастори, не нам надо пастори. І дивіться, є такий розказ, не то, що розказ, а є. Є люди багато не розуміють до цього, кажуть, об'явлення, кажуть, а його не треба ізучати до цього, книгу цю, то що вона не нужна. Але це обман, то що Господь сам написав є об'явлення, що це Ісус Христос. Якщо люди не хочуть читати книг або нічого не роблять, то вони отвергають Ісуса Христа. І ми повинні розуміти, це книга, об'явлення, саме головне, віруючі повинні це всі знати. І вибор, і йде ще до цього. І вибор, і багато думають, люди рішають про дьявола, там ад є чи немає. Але як говорять, там його немає, багато розказ, багато говориться. Але доказ є, то, що Ісус сам був там і спас усіх. Ребят, хочете изучати Біблію, пишіть мені, будемо изучати. І буде продовження на описання.